Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною. Несинхронною ні з теоріями, ані з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі. Хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.